Привіт, мої рідні! Сьогодні 12 січня і в Польщі зима. Сніг випав сантиметрів 15. А може, я трошки перебільшую. Ну, лінійки в мене нема, так на око. Ну, точно 15 сантиметрів є. Всі ялівці позасипало снігом, вони аж попригинались, як кучугури снігу. Всі хвойні рослини, бачите, як погнулися гілочки. От шипшина похилилася, її плоди такі червоні, дорогоцінні, опустилися. І тут була зграя ворон. Вони сиділи ось тут, потоптали все їхні сліди. Я прийшла, і вони втекли наверх, перелетіли. Дуже гарно, приємно. 1 градус морозу. Вітер легенький, зими тут м'які, легко переносяться, не так, як у нас на півдні. Вітер дує такий, що, здається, 20 градусів морозу, а не 3. Дякую вам за увагу. До зустрічі!